Всім добрий день. Це друга частина прогулянки по Оболонській набережній в Києві. Ми закінчили ось з тієї сторони, ось там. І тепер рухаємось далі в бік Оболонської, е, парку Наталку. Вибачте. Ви бачите, це така нижня частина набережної. Є ще ось там. Теж он на велосипеді дядя поїхав. Там є такі будинки. З приводу тих будинків, а, їх побудували в двохтисячних роках. Це такий елітний район Києва і Оболоні. Такі котеджі, вони закриті, закритою територією, великої площі. І е, кажуть, що тут е, даже були будинки у Януковича і Медведчука. Не знаю, наскільки це правда, я їх на набережній ні разу не зустрічав, не бачив. Не знаю, жили вони тут, були у них будинки або не було. Але тут дуже гарно. Ну от прям дуже. Є будинки такі занедбані трошки, може ніхто не живе, просто колись купили їх. І так вони і стоять пусті, а може живуть, ну якось, ну незрозуміло. А є дуже охайні, там далі є будинок, який кажуть, що був Януковича, його, і він начебто був без ремонту і, ну, десь в вісімнадцятому році, навірно, в двадцятому, десь отак, той будинок продали і кажуть, що ціна була мільйон двісті тисяч доларів. Тобто нерухомість дуже дорога. Тут ви теж бачите зараз день, людей мало. В таких клумбах заквітли вже тюльпани. Ось такі червоні. Все чистенько. Ну, тобто тут гулять можна дуже довго. Ось хотів вам іще показати цей острів, який зараз активно, прям преактивно Перероблюють. Він був такий, ну, не дуже в гарному стані, але туди я бачив на лодках плавали рибаки, там палатки ставили, ну, відпочивали люди, рибачили. Але зараз його ось таким мостом, зараз приближу, ось таким мостом його з'єднують з Оболонською набережною, там з парком Наталка, і там планується така дуже велика зона для відпочинку. Я рахую, що зараз це не на часі. Таке будівництво. Є куди дівати гроші, але міська рада чи хто там вирішили це по-іншому і активно прям будують цей будинок, цей е, е, міст. Думаю, що його хоча, хотять відкрити до там оцього купального сезону, чи який він там, як він називається. Ось так це все виглядає. Дуже люблю тут гуляти, але, на жаль, не завжди є час. Ще хотів вам сказати, що іще там тиждень назад оця частина вся була в воді. Все було залито водою, тому що, ну, завжди весною розливається Дніпро і це все затоплює. Ну, а зараз уже спала вода, прийшла в норму і все гаразд. Хотів вам показати, там іще дядя пірнає в воді. Я спочатку подумав, що це чи риба, чи що воно таке, чи крокодил. <laughs> Жартую, нема крокодилів, на жаль. Ось цей будинок. Ось такий коричневий, бачите? Це кажуть, що це був будинок Януковича. Не знаю, правда чи ні. Ось він отут плаває. Щось шукає чи тренується. Перед вами ще гольф-клуб. Така дуже велика у них територія. Але за п'ять років проживання на Оболоні я ні разу не бачив, щоб тут грали в гольф. О, яка голубка біла. Не бійся.
Стосовно гольф-клубу. Ніколи не бачив, щоб там грали в гольф-клуб. Але там є ресторан, є на вулиці ресторан, є всередині, і там дуже часто якісь весілля, дні народження, ну такі заходи веселі. Ось тут ще знаходиться Київський водний стадіон. Ось ви можете його теж бачити. Це такі ворота. Ну, ось він. Тут часто грають, займаються. Ось ми ближче підходимо до цього мосту. Ви бачите, як змія чи що воно таке, ну, такої форми. Ось о, гольф-клуб. Гольфіст він називає. А, то ресторан «Гольфіст». Ну, тут більше, я думаю, на ресторан акцент, а не, не на гольф-поле. Гуляють мами з дітьми. Ось з цієї сторони вам ще хотів показати. Дивіться, які види. Ось ми були ось тут, біля Свято-Покровського собору. І прийшли тепер зовсім в іншу частину Оболонської набережної до парку Наталка. Будують міст. Я не знаю, так низько, там ніякі плавзасоби навіть не пройдуть. Тому що е, до війни в цій частині дуже багато плавали всякі лодки, ну, ну все, що хочеш. Моторні лодки, водні мотоцикли, е, катера якісь. Але тепер я не знаю, як вони будуть проходити. Чи дозволяє там висота, чи ні. Ну, навірно, дозволяє, якось же вони будували. Подивіться, яка краса. От і телевізор не потрібен. Просто, просто отак можна сісти і годинами дивитися. Гарненько.
Ось ми й дійшли до цього моста. Наступне відео буде уже з парку Наталка. Зніму вам і покажу цей чудовий парк, найкращий в Києві. Кращого не бачив, не зустрічав. І ось ви можете побачити оце гольф-поле. Таке рівненьке, газончик, але пусте. Ну і на цьому буду закінчувати дане відео. Чекайте наступне з парку Наталка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.